Шановні брати і сестри, з радістю вас вітаю. Сьогодні у нас чергова неділя, і, дякувати Богу, є можливість у нас з вами зустрітися. Як ви бачите, трішки змінилась локація, це такий мій маленький експеримент. Але, по суті, все залишається незмінним, як і завжди. Нами сьогодні буде обрана тема одна, на яку ми й звернемо увагу. Заголовок, можливо, комусь здається не досить цікавим і актуальним, але повірте мені, те, про що ми насправді сьогодні будемо говорити, воно стосується майже кожного християнина без виключення. І якщо вам це відео дійсно сподобається, прошу його розповсюдити, бо те, на що ми сьогодні звернемо увагу, як правило, про таке говорять рідко. Хотілося би, щоб частіше. Якщо відео сподобається, ставте лайк. Хто має бажання і можливість нас підтримати, щиро вдячні за ваші донати, за ваші благодійні пожертви. Це єдине джерело існування цього каналу. А говорити ми сьогодні будемо про святі місця. Святі місця. Принаймні так написано у заголовку цього відео. Коли ми ведемо мову про святі місця, то, як правило, ми ж маємо на увазі що? Ну, паломництво, наприклад. Так, от люди кажуть, я поїхав у святі місця. Це або в якийсь там монастир людина поїхала, або, наприклад, оформила там закордонний паспорт, назбирала трішки коштів і поїхала людина аж, наприклад, в Єрусалим. Ось. Я радий за тих, хто їздять до Єрусалиму, я, наприклад, там ні разу не був, ну і, до речі, почуваю себе досить комфортно і без цього. Так ось, святі місця – це про паломництво. Так, тим більше, що це така досить популярна практика в християнському середовищі, і стала вона популярним, це явище паломництва, так, тобто подорожі до святих місць, а вже аж з IV століття. Бо саме в першій половині IV століття відбулися археологічні експедиції Єлени, це мати імператора Костянтина. Ці експедиції були в Єрусалимі, і там було знайдене і місце розп'яття Господа Ісуса, і місце його поховання. До речі, саме там зараз знаходиться і відомий храм Гробу Господнього.
в який намагаються потрапити усі християни, які з тих чи інших обставин бувають у Єрусалимі, в святому місці. Але ж ми чітко з вами розуміємо, що святі місця, ну тобто місця, які пов'язані, наприклад, з євангельською історією, так ось оцей термін «святі місця» – це термін технічний. Так? Ми ж розуміємо, що в тих місцях немає, не присутній там Бог у більшій мірі, аніж, наприклад, у цій кімнаті, де я знімаю відео, або у вашій кімнаті, де ви його дивитесь. А хтось його дивиться на вулиці, або в автомобілі, наприклад, або в транспорті в іншому, так, в громадському. Бога там в однаковій кількості усюди. Але коли ми кажемо, що ті чи інші місця святі, ми кажемо, що вони є особливими, виділеними, тому що вони пов'язані із, наприклад, там, євангельською історією, із життям, вченням, смертю і воскресінням Господа Ісуса Христа. Тож, як я вже сказав, з IV століття практика паломництва набуває певної популярності, хоча навіть тоді, уже в IV столітті, були церковні пастирі, єпископи, яким така практика була не досить зрозумілою. Ну, наприклад, святитель Григорій, єпископ Ніський, відомий вселенський вчитель, досить критично відзивався про тих людей, які їдуть кудись, думаючи там десь отримати якийсь особливий духовний досвід. Тут нам також потрібно бути досить розважливими, аби відрізнити, що мав на увазі, наприклад, святитель Григорій. Коли він критикував сучасних йому деяких паломників, то він казав ось про що, що йому незрозуміло намір тих людей, які їдуть в інші місця для того, щоб начебто там знайти якусь особливу духовність, бо її начебто тут знайти не можна, а лише там. Ось до таких людей святитель Григорій ставився достатньо упереджено і навіть критично. Зараз це я вже кажу як пастир сучасності, як священник 21 століття. Зараз ми маємо схожі ситуації. Бо люди, вибираючись у паломництво, вони рідко повертаються звідти, власне, із духовним, з якоюсь духовною користю. Бо багато у кого все обмежується цікавими екскурсіями, при тому, що екскурсії – це окей, це чудово і потрібно цілком. Багато у кого це все обмежується поспішною розмовою там з якимось священником або монахом, це якісь там пару фраз один одному сказав і все. І людина, повертаючись, думає, що кожне слово, яке вона почула там, десь у монастирі чи ще десь, ото є абсолютна істина і Боже откровення. Про те, що їй каже її парафіяльний священник, вона роками не слухає. Та їй сказав якась там випадкова людина, щось випадкове сказала, о, то є істина.
Ой, ну можливо, я так критично про це все кажу, тому що я сам не сильно захоплююсь паломництвами, бо мені усього завжди вистачало там, на тій парафії, у тій спільноті, де я у той чи інший час ніс своє служіння. І зараз несу, до речі. Тож, не відмовляючи нікому у праві і у задоволенні відвідати святі місця, хочу сказати, що насправді святі місця є в домівці у кожної людини. І в ці місця не потрібно їхати, не потрібно якісь там оформляти додаткові документи або збирати особливі кошти. Ці місця святі вже у нас є, вони просто трішки, знаєте, так припилилися. Їх потрібно розчистити. Ні, не фактично, а в нашій свідомості. Фактично вони у нас, як правило, зберігаються у повному порядку. Але досить часто ми їх не визначаємо для себе як якісь особливі місця. Хоча насправді в цих місцях у своїй домівці кожний християнин може віч-навіч зустрітися із Богом і побачити Його дію і Його промисел у своєму житті. Я веду мову про такі собі вівтарі, не побоюсь цього слова. Вони, звичайно, не тотожні тому вівтарю, який знаходиться у храмі, але і на цих наших домашніх вівтарях, про які зараз підемо, ми також там можемо і насправді звершуємо наше богослужіння. Тобто наше служіння Богу і вияв Його присутності у нашому житті. Бо християнське богослужіння – це ж не лише про те, що ми для Бога. Це ще і про те, як Бог діє у нашому житті. Так ось, перше місце, перший такий собі вівтар, де ми звершуємо богослужіння у своїй домівці, це є місце, де ми щоденно молимось. Я вважаю цілком виправданим і навіть потрібним, і в якомусь сенсі обов'язковим, щоб в домівці у християнина, наскільки б ця домівка не була маленькою, наскільки б умови не були б стиснутими, бо інколи буває, на жаль, і таке. Так ось навіть в таких умовах абсолютно необхідно, щоб у християнина було місце, де він може спокійно, без додаткових якихось подразнювачів, без якихось додаткових умовностей стати і помолитися. Бо дивіться, наші домівки, будинки, квартири, ми там готуємо і облаштовуємо місця для багато чого. Для відпочинку, для зустрічі гостей, для приготування їжі, для зберігання їжі, для зберігання одягу, для зберігання речей. Є у нас спеціальні місця, де ми приводимо себе в порядок тілесно, свої тіла, так?
Ці всі місця ми облаштовуємо і намагаємося їх так зробити найкращим способом, аби нам було там зручно, і ті цілі, для яких вони призначені, аби цих цілей ми там досягали. Так само для християнина є абсолютно важливою і необхідним є місце, де ми звершуємо свою молитву. У який спосіб це місце буде облаштовано, в якій це буде кімнаті, в якому це буде напрямку, бо дехто вважає, що навіть молитися можна лише, наприклад, на схід. Начебто, так, є така традиція, але чи Бог обмежений тим чи іншим напрямком? Звичайно, ні. Чи є там у нас якісь зображення? Чи, можливо, у нас там є розп'яття? Кожний сам для себе це вирішує. Головне, щоб це було облаштоване, по-людськи, я так, знаєте, скажу по-простому, зі смаком, і щоб дійсно ми там могли молитися. Щоб обставини, які нас оточують, щоб це все сприяло нашій молитві. Бо, наприклад, коли в одній і тій самій кімнаті хтось одночасно дивиться телевізор, а хтось при цьому молиться, то я не заздрю тому, хто молиться. Або навпаки, тут можна позаздрити, якщо в такій ситуації людина насправді може молитися. Тому перше місце очевидне, і тут ніяких сумнівів і питань ні в кого не виникне, місце Божої присутності і місце нашого богослужіння – це там, де ми молимось, особливо, якщо ми молимося не лише поодинці, а й всі разом. Тут нам потрібно бути уважним, бо нам важливо мати час і для особистої молитви, як в Євангелії сказано, так, зайди в кімнату, закрий двері і молись Отцю твоєму тайно, так, без свідків. Але, безумовно, ми ж знаємо ціну і спільній молитві. І наскільки ми цінуємо нашу молитву у храмі, настільки не менш цінною є молитва і в нашій родині. Якщо ми проживаємо не самі, якщо ми проживаємо чоловіком, з дружиною, з дітьми, з батьками, по-різному буває, так? Але є хоча б двоє, які зголосяться і будуть молитися в ім'я Господнє, то, як ми знаємо, Господь буде посеред тих людей. І те вже найменше зібрання навіть двох, воно обов'язково доповниться третім. Тим, який буде серед тих, хто зібраний в його ім'я. І там вже буде маленька церква, або, як любив казати апостол Павло, домашня церква. Ця домашня церква не є заміною нашої церкви великої, але є її частиною. І так само, як ми виявляємо свою віру в молитві, коли збираємося разом у храмі, так само ми її можемо виявляти і коли збираємося разом у себе в домі. В домі така домашня молитва спільна, мабуть, може мати навіть більше значення хоча б у кількісному вимірі. Бо в храм, наприклад, ми приходимо, як правило, один раз на тиждень, ну, можливо, інколи частіше, а вдома ми молимось так чи інакше щодня. Друге місце, яке ми можемо назвати місцем і присутності Божої в нашому житті, і місцем нашого служіння Богу. Це більш неочікуване місце, і це обідній стіл. Це стіл, за яким збирається родина разом для того, щоб і підкріпляти свої тілесні сили, але, як ми пам'ятаємо і знаємо із такого, знаєте, із біблійного розуміння, що трапеза, споживання їжі, це в певному сенсі релігійний акт. До речі, ми про це недавно з вами говорили, коли спілкувалися про те, як краще нам, точніше, не як краще, а як можливо нам молитися перед споживанням їжі. Що стосовно обідного столу як місця, де ми можемо збиратися в ім'я Господнє. Ну, по-перше, там, де звучить молитва, там вже і є Господь. А ми перед вживанням їжі молимося. По-друге, на їжу дивитися лише як на щось утилітарне і потрібне лише для підтримання фізичних наших сил християнам не варто. І по-третє, цінність оцього обіднього столу в тому, що там збирається родина. Я вам приведу два приклади, таких антиприклади, які показують, що буває, коли родина не збирається за одним столом. Згадайте таку фразу, я не знаю, наскільки вона зараз є популярною, але я її чув досить часто. І безпосередньо своїми ушами, і, наприклад, там в кінематографі певного періоду ця фраза була досить поширеною. Коли, наприклад, батьки, подружжя, у яких є діти, там ще неповнолітні, наприклад, і у цього подружжя виникає певний конфлікт, і один другому каже: «Пішли на кухню». Пам'ятаєте таку фразу? Тобто, щоб діти не чули, ми підемо туди сваритися. А насправді обідній стіл повинний бути місцем миру, єдності, злагоди, взаєморозуміння Бо нерідко буває так, що обідній стіл – це єдине місце у помешканні, де вся родина може разом зібратися і дивитися один на одного. Бо так, інколи ми можемо зібратися у гостьовій кімнаті, але там ми можемо, наприклад, дивитися разом в один бік, наприклад, в бік телевізору екрану. Чи це є погано? Ну, мабуть, ні. Але якщо ми не знаходимо часу і можливості, аби дивитися один на одного, якщо ми не знаходимо час, аби спілкуватися один з одним, то тут буде велика проблема. І цю проблему обідній стіл вирішує. І тут другий антиприклад. Згадайте розміри кухонь, які будувалися в радянський період. Отіх 5 квадратних метрів, 6 квадратних метрів. Можливо, я помиляюся, і, можливо, там питання було лише в тому, щоб щось там зекономити на цьому будівництві. Але насправді оці маленькі кухні – це ж не лише питання дискомфорту. Це питання розпаду родини. Бо ніде родині разом збиратись. Там може пообідати, наприклад, поїсти дві людини одночасно, а ще дві повинні чекати, бо вони туди фізично просто не помістяться. І так стається, що і в інших місцях ніде там особливо не зберешся, бо все було дуже таке маленьке, дуже таке стиснуте, дуже таке обмежене. І тому так відбувалось, що люди один з одним разом не спілкувалися, лише там на якісь свята, колись, інколи. Але це щоденна, майже щоденна потреба спілкуватися один з іншим. Інше питання, хтось більше відкритий до спілкування, хтось так полюбляє більш тишу і усамітненість, але безумовно, обідній стіл – це місце, де ми благословляємо Бога, це місце, де ми з радістю споживаємо Його дари і плоди своїх трудів і своїх рук. І це місце, де ми з радістю, бо коли людина поїла, вона вже радісна, вона вже задоволена, то тоді ми з радістю дивимося один на одного і можемо спокійно спілкуватися. І третє місце – це ще більш неочікуване, хоча, я думаю, ви вже певну логіку сприйняли ходу думок. Третє місце – це шлюбне ложе. Саме так. Це місце, де в утаємничений спосіб подружжя виражає свою любов і свою єдність згідно Божої заповіді. Двоє будуть однією плоттю. Бо, власне, християнське розуміння шлюбу основної цілі Це є удосконалення в любові. Удосконалення в любові в усіх її можливих проявах. Ба більше, оце подружнє ложе стає місцем звершення одного з найбільших таїнств в людській природі. Це таїнство, таємниця народження нового життя. Тож, шукаючи Бога і в глибинах нашого серця, шукаючи Бога в мудрому устрої навколишнього світу, через це також Бога можна пізнати, шукаючи Бога в Писанні, в таїнствах церкви, шукаючи Бога в церковній спільноті, шукаючи Бога в досвіді християн минулих поколінь, важливо не прогавити Його і в своїх домівках. Нехай Господь в наших домівках буде не лише гостем на свята, а щоденним мешканцем. Дякую. Щасти вам.